Вийшли вже так у другому таймі. І Ісаєнко, і Болбат з'явився на футбольному полі, але все ж таки цього було недостатньо, щоб бодай зрівняти рахунок. Перед цим у Колоса була після поновлення матчів У П Л основний Микита Кравченко. Ну що, буде удар. Бондаренко наважується на постріл. Волонець ловить цей м'яч. Артем Бондаренко. Перший удар на четвертій хвилині. Турнірну таблицю онлайн. Шахтаря, нагадаю, п'ятдесят три бали. Зараз Джурасик на ударній позиції. Сам не б'є, грає через Траоре. Траоре далі на Бондаренка. Ох, як закрутили. Степаненко стріляє. Волинець тягне. Хороша комбінація, хороша багатоходівочка. Там пускання від Судакова відзначаємо. Тарас міг забити в другому матчі поспіль. Дивимося, як розіграно, а? Бондаренко віддавав на Судакова, а той пропустив, і Степаненко пробивав. Самі Колос більше одного м'яча за поєдинок в У П Л не пропускав. Так що непросте завдання сьогодні у Шахтаря. Скрити всю оборону. Скидка у центр. Момент у Колоса і забиває. Забиває команда із Ковалівки Павло Оріховський. Опинився там, де треба. Опинився навіть у чужому, не штрафному, а воротарському майданчику. І з лінії цього воротарського майданчика. Канал. Немає системи ВАР. Нагадаю, так що цей м'яч в будь-якому разі зарахують. І приводів його не зараховувати, в принципі, немає, тому що офсайду не було у одного із двох центральних оборонців. Це, по-моєму, Гончаренко виконав цей пас. Зупинив Оріховський цей м'яч і забив Павло Оріховський свій восьмий гол у цьому сезоні. один нуль. Він сьогодні на футбольне поле стадіону в Ковалівці. Лисенко розбирається непогано. І наважується на удар Лисенко. Трубін, подивіться, не забирає цей м'яч до власних рук. Бондаренко, Бондаренко через Тараса Степаненка грає. І м'яч знову Шведа. Швед, центр пас. Проходить передача? Ні, не проходить, але це пенальті. Це пенальті рукою хтось собі під... І дивимося, чи справді Чоботенко зіграв рукою у, у цій ситуації. Так, рука була високо піднята, і це не той момент, коли рука у природньому положенні. І все це було у штрафному майданчику. Лінії, якщо це на лінії, то це штрафний майданчик. Відповідно, це пенальті, і Артем Бондаренко підходить до м'яча. сорок сьома хвилина зустрічі. Бондаренко проти Євгена Волинця. Удар Бондаренка. В самісінький кут пробиває Артем і забиває. Зрівнює рахунок Шахтар у цьому матчі. один один на сорок сьомій хвилині. Такий пенальті. Пенальті нелогічний. Пенальті на рівному місці, що називається, привезли самі собі. Господарі. Бондаренко відзначився. І ось так от вдало починається для Ігоря Йовіча хвилин. Лідером є Єгипетська прем'єр-ліга, де пенальті б'ють кожні сто сімдесят дві хвилини. На другому місці Саудівська Аравія. Третю позицію займає країна-агресор.
Центр на Бондаренка пас. Непогано. Бондаренко на Ласіну Траоре. Траоре! два один. Як швидко в нас все помінялося. Траоре. От його робота корпусом. Так, відтер від себе суперника Траоре і пробив дальній кут. А тут які варіанти? Тут е, Волинець щось зіграв прямою ногою Бондар і правило порушував. Ну, після цього ще так багато подій відбулося. Після цього ще зупинив м'яч Бондаренко на лінії штрафного, відіграв на Траоре і той пробив дуже якісно, зіграв Ласіна Траоре. Ось що має робити сучасний центрфорвард, якщо це центрфорвард такого таранного типу. Корпусом м'яч накрив, відтер Гончаренка і пробив повз Волинця. Волинець більше ближній кут перекривав, поборовся Чоботенко, виконав скидку в центр. Здавалося б, виконує цю скидку на свого партнера по центру захисту на Гончаренка, але Гончаренко пролетів повз м'яч разом із суперником. А зараз може бути момент. Зубков на ударній позиції. Олександр Зубков б'є, Волонець. Рятує свою команду. Після того, як рахунок став два один. І Кевін Келсі замість Ласіни Траоре. Така от заміна. Не Данила Сікана, Кевін Келсі. Еквадорця Кастільйо. Центрального півзахисника. Він перейшов до Шахтаря. Зараз момент. М'яч стійку влучає. Ще один удар і це гол. Забиває Келсі. Забиває Келсі. Скільки він на полі провів? Менше хвилини, мені здається. І Кевін Келсі відзначається. От гольове чуття у кого є. Келсі пробивав. По-моєму, Бондаренко завдавав цього удару. Дивимося, так потилицею, маківкою пробив в стійку, а потім Келсі випереджає свого суперника, випереджає двадцять першого номера. Це Євген Новак, який теж вийшов на заміну, як і Келсі. І венесуелець забиває. Венесуелець забиває свій третій гол у цьому чемпіонаті. Нагадаю, він забив переможний ворота Львова. Це де е, просте там вкидання на чужу половину поля проситься. Ну, вкидання, говорячи хокейним е, терміном. От зараз передача, яка і не забиває Гусол. Момент триває. Тут боротьба. Гусол, друга спроба, його удар розряджає ситуацію. Судаков помилився. Чи не вперше в цьому матчі? Так от помиляється Судаков. Ви знаєте, можна було тут обходити Трубіна, але, в принципі, все правильно робив. Богданов біля м'яча. Вже пішла п'ята компенсована. Арбітр чотири компенсував Богданов. По воротах б'є і тягне Трубін. Це летіло в дальній верхній кут, і Трубін був готовий до такої спроби від Богданова. Ну що, сьогодні воля.